Про перетин іншими людьми наших кордонів з хорошими намірами. І наче ті наміри хороші, але ми не готові до трошечки цього порушення, і як коректно і для себе, і для опонента вийти з даної ситуації. Що таке коректно вийти з ситуації? Це перш за все, з самого початку усвідомити, що відчуваю я. Ну, до прикладу, зустрічаєш знайому і розказуєш їй, що в тебе якісь є питання по побуту. Ну, наприклад, там, не знаєш, як там повішати, там, не знаю, штори чи щось пришити. І подруга тобі каже, давай я зараз тобі, або як духовку там нову включити. І подруга тобі каже, давай я вже до тебе зараз зайду, поможу тобі там штори ці повішати, цю духовку включити, пиріг спекти, все тобі поможу. Але зараз, з певних причин, тому що вдома безлад, тому що ще якісь нюанси, ти якби не готовий, щоб прямо зараз. Тобто ти був би радий, щоб ця людина до тебе прийшла, ти би там підготувалася чи підготувався, зробила би чай, там торт, ще щось. Але от в цю конкретну хвилину не готовий, так, бо там постіль не, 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 не зібрана, там ще якісь нюанси. От зараз це, от в контексті цього, цієї ситуації, це порушення твоїх кордонів. Якщо це буде, наприклад, ввечері, коли ти все зробиш, як тобі комфортно, це буде окей, класна подруга, все. І ти кажеш, сонце, я наразі, ну, якби не дуже готова, бо там трошки безлад. Подруга каже, та нічого страшного, там мені все одно на твій безлад. І отут виникає питання, наче подрузі все одно, а тобі некомфортно. Як треба відповісти? Треба, ну, мені здається, перш за все собі відповісти так. Дивись, питання наразі при всій повазі не в тобі, в мені. Мені некомфортно. Так? Я себе в тому погано почуваю. Я дуже поважаю, що ти мені хочеш допомогти. Я дуже рада. Але зараз я так відчуваю. Знаєте, з позиції я концепції. Бо часто, коли ми людям кажемо, я не готовий зараз, наприклад, там, до чогось, так, людина каже, та мені все одно. І, тобто, ти говориш про свої відчуття, а людина перекидається, наче на свої, правда? І так дуже часто буває, і тут треба говорити, я вірю, що тобі все одно, я це, звичайно, розумію, що в тебе купа своїх проблем, ніж переживати через мій там безлад, та? Але я зараз говорю про себе, про себе. Буває так, приходиш до лікаря, наприклад, щось треба підписати, якусь там, ну, я не знаю, в папірець якийсь, одним словом. От, і лікар каже, о, ви ж мали в мене пройти огляд, наприклад, там, спини. Давайте швиденько роздіватися, подивимося ту спину, та? А ти не готовий. Ну, з різних причин. Білизна не та, там, я не знаю, голова не помита, все, що завгодно. Тобто ти не готовий знімати зараз куртку, шапку і якось, е, ну, не готовий з різних причин.